Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Яка чудова пора року осінь. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Яблука зібрали в кошик. Подивіться, яблука якого кольору? І червоного, і жовтого. Малята, пропоную вам намалювати яблука в кошику.
М.
Яблука малюватимемо пензликом і повітряними кульками. Червоне яблуко намалюємо і жовте. Кульку вмочу в червону фарбу. Притискаємо яблучко. Знову вмочу в червону фарбу. І ще яблучко. І ще червоне яблучко. І ще одне. А тепер у нас будуть жовті яблучка. Кульку вмочу в жовту фарбу. Ось таке яблучко жовте. І ще жовте яблучко. І ще одне. О, із рум'яною, щічками рум'яними. А тепер візьму зелену фарбу. І зеленою фарбою я домалюю хвостик і листочок. Хвостик і листочки.
Такі у нас гарні червоні і жовті яблучка. Ви теж спробуйте намалювати повітряною кулькою і пензликом жовті і червоні яблука. І надішліть мені фото вашої роботи. Ось такі яблучка. Спробуйте, малята, і ви намалювати такі гарні яблучка. Бажаю вам успіху! До побачення!